Перемога не вдахи над улюбленою командою. штрафний кидок в останню хвилину дозволяє виграти змагання та фото миті важких тренувань. Багатьом подобається уставлювати перемогу на полі, підтримувати команди та займатися спортом. але ось питання чи повинні ми так захоплюватися спортом? Чи спорт такий корисний для нас? Як кажуть? чи це просто час для розваг? Що говорить наука? Перш за все, всім відомо, що вправи корисні для тіла та розуму, і це дійсно правда. Виконання вправ, особливо в молодому віці, усіляко сприяє доброму здоров'ю, наприклад, зміцненню кісток, очищенню артерій від шкідливого холестеролу та зниженню ризику інсульту високого тиску та діабету. Наш мозок також вивільняє ряд елементів, коли ми тренуємося, включно з ендорфінами. Ці природні гормони, які контролюють в центральній нервовій системі реакцію на біль та задоволення, можуть викликати відчуття ейфорії, або як називають ейфорію бігуна. Підвищення ендорфінів та фізичної активності в цілому може загострити увагу та покращити настрій та пам'ять чи це означає, що ми отримали стільки ж вигоди від спортзалу п'ять днів на тиждень, як і в командній грі та змаганні? Ось тут стає цікаво. Бо якщо ви знайдете вид спорту чи команду, яка вам подобається, дослідження показує, що ви знайдете всі переваги за межею фізичного чи духовного покращення від самої тільки вправи. Одними із найсуттєвіших є психологічні переваги. Як коротко, так і в довгостроковій перспективі деякі відносяться до колективного досвіду перебування в команді, наприклад, навчання довіряти та залежати від інших, приймати допомогу, допомагати і працювати заради спільної мети. До того ж, робота в команді та виконання чогось веселого зробить легшим прищеплення звички до регулярного тренування. Участь у шкільному спорті також показана як така, що може зменшити ризик депресії на чотири наступні роки. Ваша повага та самооцінка також можуть отримати великий поштовх. Для цього є кілька причин: одна полягає в тренуванні, працюючи і відпрацьовуючи навички, особливо з гарним тренером, ви зміцнюєте мислення всередині себе. Коли ви кажете, навіть якщо я не можу щось зробити сьогодні, я можу покращити себе через практику і поступово досягнути цього. Таке мислення корисне на всіх етапах життя також існує навчання на помилках, одна з найбільш мінливих довгострокових переваг занять спортом. Досвід поразки може створити стійкість та самоусвідомлення, необхідні для керування академічними, соціальними та фізичними труднощами. Навіть якщо твоя команда переважно не виграє або й ніколи, то це справжня користь для вашого досвіду. Не кожен насолоджується спортом. Можливо, одна команда занадто конкурентно здатна, або недостатньо конкурентно здатна. Також потрібен час, щоб знайти спорт, який відповідає вашим силам. Це цілком нормально. І якщо проведете певний час у пошуках, то зможете знайти спорт, який відповідає індивідуальним потребам. Якщо ви це зробите, то отримаєте чимало переваг. Ви будете частиною спільноти, готовою підтримати, набудете віри в себе, будете тренувати ваше тіло, навчати власний розум, не говорячи про вас. સલષ્ટી